Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Онейронавти. І я дуже хочу вам розповісти про саме цю настолку, тому що це в нас класна і важлива настільна гра. Тому що це повністю українська гра. Це гра від Олександра Невського, українського автора, та від видавництва igames, українського видавництва. І арти для цієї гри також малювала студія ем вісімдесят один, дуже крута українська студія, яка малювала вже для декількох проєктів свої арти і ілюстрації. І це третя частина такої собі трилогії ігор. Попередні дві, Містеріум та Детектив Клуб, це справжні хіти, і це найбільш відомі українські настільні ігри у світі. Усі ці три гри об'єднують те, що це такі собі різноманітні патігейми, що використовують механіку гри на асоціації та дуже гарні картки, такі як у Dixit. Тож, ще до того, як я пограв у цю гру, я знав, що я хочу в неї пограти, і що у неї буде дуже крутий продакшн, тому що igames класні завжди компоненти. І їх фішка – це ось такі залізні коробочки. А тепер я ще й пограв у цю гру і одразу можу сказати, що це крута настільна гра. За сюжетом ми тут усі разом занурюємося у сни і повинні разом обрати якісь спільні асоціації до того, як у нас закінчиться кисень у балонах. Тобто у нас поєднана ідея пірнання з аквалангом і ідея пірнання у сни. Давайте я вам розповім правила цієї настолки, покажу її компоненти, а потім вже поділюся власними враженнями. Тож, як грати в цю гру? Ось так виглядає приготування до цієї гри. Ви викладаєте оці балони, викладаєте оцих барашок, викладаєте оцих цифр на одну більше, ніж гравців, тобто зараз це розклад на чотирьох. І кожен гравець отримує власних шість карток. Ми в цій грі занурюємося у сни, і нам потрібно встигнути нарахувати п'ятнадцять барашок до тих пір, поки в нас не закінчиться кисень у балонах. Як це відбувається? У нас відкривається слово, наприклад, слово «рука». І кожен з гравців вибирає одну картку, яка, за його думкою, якось співвідноситься з цією асоціацією. Ось як зараз за кожного з гравців виберу. Після того, як усі гравці виклали по одній картці, з колоди додається одна додаткова картка. І усі ці картки перемішуються. І потім викладаються тут за номерами. Тепер усі гравці роздивляються ці картки і не можуть про це обговорювати. І кожен перед собою витягає руку. І на рахунок три, один, два, три, показує ту цифру, ну, ну ні, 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 показує ту цифру, яка, за його думкою, є тією карткою, яка була додана з колоди, а не викладана кимось з гравців. Наприклад, у нас я показав два, тут гравець показав два, тут гравець показав два, а цей гравець показав чотири. Один з гравців поклав е, цифру чотири, тому що тут є башта, у якої є рука, але ось ця картка була додана з колоди. За кожну правильну відповідь, тобто кожного гравця, який показав на ту картку, яку потрібно було відгадати, наш барашок рухається на один вперед. У нас три гравці на нього показали, раз, два, три. Барашок на один порухався вперед. А ось ця картка, вона йде сюди і закриває першу частину балону. Коли будуть закриті усі шість, гра закінчиться. Давайте його Балон покладу ось сюди. Ось так вона закривається. Але є варіант. Тут у нас була дуже проста ситуація, коли чотири картки були з руками, а одна без, тому усі гравці могли проголосувати за цю картку. І тоді б, якщо усі чотири гравці проголосували за неї, то ми би порухалися на чотири вперед за кожну правильну відповідь. Але тоді ця картка не додавалась би сюди, не закривала б балон. Ну і давайте ще один раунд. Кожен добирає по одній картці і скривається нова асоціація, асоціація планет. Кожен вибирає по картці і додається картка з колоди. Картки перемішуються і викладаються сюди на стіл. Усі скидають руки, голосують. один, два, три. Наприклад, у нас один гравець показав чотири, один показав п'ять, інший п'ять і інший п'ять. У нас ця картка була додана з колоди, тому ми рухаємося на один, два, три, але планета все ж таки займає місце на балоні. І тут ці два рази картка не дуже підходила. Але тут такий підбір слів, що іноді у вас не буде на руці підходящої картки, а в колоді будуть картки, що дуже підходять. Як бачите, тут на цифри від одного до п'яти, їх легко показувати, але є ще отакий символ на шість і на сім гравців отакий символ. Тобто гра грається від двох до шести гравців, але я навіть грав і на сім гравців, і ми вигадували ще якийсь один додатковий символ рукою. Отак просто вона грається. І ви граєте до тих пір, поки або ваш барашок дістався п'ятнадцяти, тоді ви перемагаєте. Або коли усі оці місця на балоні закінчаться, тоді ви всі разом програєте. Причому місця на балоні вони рахуються перш, ніж рахуються барашки, тому ви можете програти в останній хід, коли ви б вже набрали достатньо барашків, але ваш балон би закінчився. О, насправді це усі правила, ця гра елементарна за правилами. Тож, давайте покажу компонент. Як бачите, тут у нас залізна коробка, як зазвичай у igames. Вони прикольні тим, що їх можна транспортувати, але мінус такий, що якщо тільки якась буде у вас м'ятина, то вже ну, буде непридатна ця коробка. Якщо багато грою користуватися, то вона також прям розвалюється. Але е, прикольно тут ще те, що вона прям рельєфна. Якщо бачите, ось тут є рельєф. Ось отут її приємно торкатися. Всередині тут в нас неймовірні компоненти. Тут є органайзер. Оце я її прям штовхав і все рівно майже все на місцях. А якщо вона буде у вас на поличці, то виглядає це ось так. Все тут закривається і все лежить. Мені подобається. Мені подобається цей органайзер. У нас поле, воно дерев'яне. Оця плашка також дерев'яна. Оця штучка приємна. Тут в нас картки зі словами з прикольним цим шрифтом для цієї гри зробленим, підходящим.
Окремо картки з цими цифрами і з жестами з іншої сторони. Причому усі картки бомбезної якості, вони усі зроблені під льон, і маленькі. І, звичайно, ось ці великі картки з малюнками, які будуть найбільше враження створювати про цю гру, які ви будете більше всього роздивлятися. І саме і цих малюнків тут безліч, вони усі бомбезні, прикольні, і усі ці картки дуже гарної якості, зроблені під льон. Загалом, по компонентам це бомбезна гра, тут все круто. Коробка є, органайзер, який працює, всі компоненти прям, от я б сказав, преміум якості, тобто це от сучасна така класна по компонентах гра. Взагалі до, до компонентів в мене питань немає. Ну і правила тут коротесенькі. Причому слів тут реально дуже багато. Дві цілих стопки, ну, на багато партій вперед вистачить. Карток оцих тут, звичайно, теж багато, але ви, в принципі, за декілька партій їх усі побачите. Але для гри їх цілком вистачає, ну і ви знаєте, що ви можете брати і картки з інших ігор, або ці картки в якихось інших іграх використовувати. Тож, це в нас прям офігезна гра. В неї бомбовий та привабливий продакшн, цікава така трохи абстрактна тема, правила, що пояснюються за хвилину, і приємний та об'єднуючий ігровий процес. Те, що я назвав, це ідеальний набір для опису настільної гри для новачків, для того, щоб їх приводити у хобі. Що цікаво, то це в нас і такий прикольний патігейм для компанії, але це і також приємна може бути гра на двох-трьох людей. Те, що це реально працює як приємна гра на двох, мене вразило. І вона прикольно експонується. На двох гравців ви отримуєте лише там максимум по два бали кожен раунд, тобто вам багато раундів поспіль треба зіграти, але більше шансів, що ви вдвох вкажете на вірну картку. На п'ять-шість гравців шансів, що ви усі вкажете на одну картку, і це буде правильний варіант, ну вони дуже маленькі. Але при цьому набагато більше гравців вказує на правильну картку, і ви швидше рухаєтеся. Прикольно, як правила тут зроблені таким чином, щоб на різну кількість гравців в неї все рівно було цікаво грати. І я навіть в неї грав і на більшу кількість, на сім гравців, і ми там додавали просто додаткові жести руками. Але чим більше гравців, все ж таки стає складніше виграти. Тут, до речі, очевидно пророблена робота для того, щоб насичити різноманітними деталями оці картки і зробити так, щоб вони підходили під описання різноманітних оцих слів. Тобто я вважаю, що видавці дійсно попрацювали підбором слів та ілюстрацій на цих картках. І тому бувають ситуації, коли колода сама додає таку картку, яка ідеально підходить під загадане слово, і ви такі тоді, ну блін, оце гра, що ти з нами робиш? І, як і завжди, можна взяти і використовувати ці картки у Dixit або міксувати з іншими іграми, з тим самим детективним клубом. Але я вважаю, що якщо взяти сюди картки з іншої гри, мені здається, що буде важче. Але я сам ще не пробував так робити. Загалом, це Топова гра, я вам її рекомендую. І наприкінці відео я, як зазвичай, раджу вам дві якихось схожих на цю настільних гри. І це будуть також дві гри, де ви будете отримувати такий приємний процес синхронізації з іншими гравцями, але трішечки складніше, ніж в грі Онейронавти. І перша гра SYNC Discovery. Це також українська гра, до якої арти малювала студія ем вісімдесят один. І в ній у вас є якийсь вибір персонажів і якийсь набір асоціацій рандомних, або які ви викладаєте самі, в залежності від типу гри. І вам потрібно разом, не домовляючись, обрати, якому з персонажів більше підходить цей набір асоціацій. Тобто також є ось такий цікавий момент синхронізації. І інша гра The Mind, одна з найулюбленіших моїх ігор, дуже проста в ідеї. У вас є картки з цифрами, і вам потрібно їх викласти по порядку. Але при цьому вам не можна розмовляти один з одним. І саме через гру The Mind найбільше відчувається цей кооперативний процес синхронізації один з одним, коли вам потрібно дійсно відчувати іншу людину для того, щоб перемогти у грі, яка набагато простіша в концепції, ніж усі інші схожі ігри. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.